Благодійний фонд «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії оголошує збір подарунків до Дня Святого Миколая. Йдеться про діток із багатодітних та малозабезпечених родин, малечу, яка потребує лікування чи виховується у дитячих будинках.
Це будуть ті діти, якими Карітас опікується вже багато років. Це діти з малозабезпечених сімей, діти, які мають захворювання. І є запит від організації Товариства сліпих, де теж є дітки з вадами зору, яким ми теж хочемо допомогти. І залежно від того, скільки людей долучиться до цієї акції і наскільки ми будемо спроможними, ми постараємося збільшити цю кількість дітей, яким ми зробимо свято.
Долучитися може кожен охочий. Збір відбувається на трьох локаціях «Карітасу» і триває до третього грудня. Далі ж співробітниці фонду пакуватимуть дарунки для діток.
Ми збираємо іграшки, які можуть бути дітям дошкільного віку, бути корисними, приємними. Ми збираємо цукерки, інші солодкі подарунки, які теж принесуть їм гарний настрій передноворічний. І, звичайно, кошти, за які ми зможемо придбати якісь корисності для, для них. Збір у нас проходить на трьох наших локаціях. Основна локація – це в селі Минай, де знаходиться Дім милосердя Карітас. Друга локація знаходиться на вулиці Грушевського, це Карітас Хаб, де якраз і проходять наші всі заняття. Третя локація – це перша пральня кав'ярня «Булька» біля готелю «Ужгород», де теж значна категорія відвідувачів – це саме дітлахи.
Благодійні внески можна залишити у спеціальних скриньках на локаціях або ж на рахунок фонду «Карітас».